Доречно монолітні каміння ставити під нахилом. Я показував вам, друзі, фото з свого будинку, показував вам фото через Google пошук, і ми там бачили з вами отакий от прийом. Коли у нас є схил, ми вкладаємо масивні камні, плити, от таким от чином. І коли ось тут біжить вода, за рахунок великої ваги ця система працює, тобто не розмивається берег. Тому, звісно, якщо вам треба це зробити, можна вкладати плашмя таким чином. Проміжний варіант, якщо що, ви можете робити плити під кутом, більшим кутом. Теж за рахунок ваги, за рахунок цього плеча А на от цю силу П, наприклад, ми маємо додаткове укріплення і додатковий захист від бокового тиску. Тому, звісно, має сенс. Якщо ми подивимось з вами монолітні стінки, доволі часто вони мають ось таку от форму. Тобто ви бачите, що маса знаходиться в нижній точці, щоб працювала ідея неваляшки. Тому що чим нижче маса підпірної стінки, відповідно, тим краще її стійкість на опрокидування і на зсув. Відповідно. От, тобто таким от чином, звісно, такий прийом ми можемо використовувати і на підпірних стінках, і на берегоукріпленні. Дякую, друзі, за ваші питання, за те, що ви приходите на ці вебінари, і ми йдемо далі.